Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. І на пропозиції сьогодні буде багатенько нового, але й будемо переглядати попередній непроданий товар. Поїхали. Розпочну, напевно, із тракторних запчастин. Така поперечина має ось невелике розбиття. Я думаю, що це незначні. Вона не підігнута, без тріщин, тут не розбиті отвори. 900 гривень. Такі коротенькі подовжувачі в такому стані. Тут ось щось приварене, але це не лопнуто тут ніде. І цей такий потрібно розкоксовувати. По 500 гривень. Сокира. Сокира потужна. 1500. Це що, 1,5 куба в час. Ну, але варена. Ось бачите. 200 гривень. Потім набір для токаря. Такі крутілки. Не знаю, з яких це станків. Можливо, з ТВ-шок. Потім прилад для вимірювання биття. Ну, працює. Ну, це якийсь самоклеп, більш за все. Бачите, тут таке регулювання, центр. Схоже на третій конус. І таке свердло. Оце комплект, оцей 600 гривень. Сітка просічна 1,5 на 30, 100 гривень рулон. Тут 5 рулонів. Два висівних механізми. Зараз, якщо вдасться перевернути мені його. Покажу з цієї сторони, як виглядає. Не вдасться. Ну так, по 600 гривень за штуку. Ступки по 300. Важучі. Такий домкрат. Сюди вставляється і домкратиться. Хай буде 500 гривень. Метизи на 8, має кількість. Замовляйте в будь-якій кількості, кілограм 80 їх. Тут болт з гайкою, десь процентів 30 гайки. 45 за кілограм. Редуктор 1 до 20, 1200 гривень. І пропустив отакий редуктор потужний, тут кілограм 50 в ньому. 1 до 30. Стан шестерні ось такий. Ну, я думаю, видно. Там не голочки і не леза. 2500. Набір отаких пальців, шкварнів. Таке розмаїття.
Ось не знаю, з чого це більш за все. Ну, не буду казати, бо, напевно, не знаю. Оце цей набір 500 гривень. Газон шпильки. Чоловік сказав, що нові. Ну, футорок мало. В основному шпильки. Просто таке зберігання. Відер не було. 45 за кілограм. І отакі болти 45 за кілограм. Кому потрібно, пишіть у Viber. Мій Viber 066 831 2772. Це також є номером телефону. Для замовлення не телефонуйте, пишіть у Viber. Такі болти також 45 гривень за кілограм. Тут болт з гайкою. Майже 100%. Колеса такі. Це такі всі потужні сьогодні попались колеса по 600 гривень пара. Ось такі на підшипниках. І ось такі. По 600 за пару. Шків 800. Профіль тут схоже на А. Орієнтовний діаметр десь 35 і всередині 35. Граблини 70 за штуку, там 8 штук. Чоловік замовив і щось тихо. Лещата такі трубні 700 без змін. Я думаю, що вони в користуванні були зовсім мало. Така фреза, не знаю, по дереву більш за все. 150. Потім, що тут у нас на цій стороні ще є? Така талька. Тут теж з гарними зубами. Бачите, на два троси. Зараз перекину. Покажу ось стан черв'яка. 1000 гривень. Ступиці Волга по 700, ступиці Москвич по 400. Ключ 500, отакий хитрий. Маленький гідроциліндрик, два виходи. Ну, він тут тоненький, як не півтора, на 15, більш за все. Хід штоку десь 20. 350 гривень. Такий півтори. По осях у нас тоді що тут ця вісь 1200, тут більше 2 метрів вона завдовжки. І отака вісь під, не знаю, під чиї ступиці, можливо, під Москвич. Гаєчки всі крутяться, вона крутиться, стан гарний. І там так само, бачите. Така вісь 1200. Колеса до мотоблока.
Однакові пара 500 гривень. Копалка така саморобна. Також до мотоблока з регулюванням. 300 гривень. Маю два таких корпуси <coughs> без лемішів по 1800. І оце, здається, такі хитрі стяжки з будівництва щось. Тут клин. Клин витягся, переставилося. Зараз спробую десь витягти. О, бачите, воно тоді піднімається, опускається, і клин, коли забивається, оце вся конструкція стягується. Одна така конструкція 300 гривень. Поїхали, тарілка 660, діаметр 450 гривень. Домкрат, верніше не домкрат, а лещата трубні 700. Карданчик я вже показував. Що в нас по свіженькому карданчику? Це оцей свіжий кардан. Десь в районі метра він довжиною. 500 гривень хай буде. Цей 500, цей 400 уазовський, цей 350 і цей 300. Тут під кругляк. <clears throat> Редуктора по 2000, крім того, двигуна з редуктором. Оці великі по 2. Характеристики ось редуктора і характеристики двигуна ось тут. Ці по 2000, оці три. Ключі. Ключі. 50 на 55 по 100 гривень. Тут всі однакові. Така кувалдочка. 200, 250 і ця 300. 350 блок з гаком. Вантаж такий 800 гривень. І на завершення двигун 4 кВт, 920 обертів, 4000. Кому ще сподобалось, пишіть на Viber. У Viber там все вирішимо. Відкритий ФОП. Розрахунок тільки на розрахунковий рахунок. Карти немає. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі в неділю.